Один з суперників донецького «Шахтаря» у поточному сезоні Ліги чемпіонів – це лондонський «Арсенал». Клуби уже раніше зустрічались між собою, а як склались ці зустрічі, дивіться далі. Вперше донецький «Шахтар» кваліфікувався у груповий етап Ліги чемпіонів в кінці минулого тисячоліття. Після поразки у Донецьку від Лаціо в матчі першого туру гірники поїхали у Лондон зіграти свій перший гостьовий матч у Лізі чемпіонів. Матч відбувся на вже не існуючому сьогодні стадіоні, який в народі відомий під назвою Хайбері, хоча офіційна назва була Арсенал Стедіум. Розпочинати матч на поле Хайбері вийшли 9 українців, 8 у складі «Шахтаря» та 1 в Арсенала. Мова йде про Олега Лужного, який зайняв позицію у центрі захисту. Допомагав Лужному в обороні на лівому фланзі Сільвіньо, який зараз тренує збірну Албанії, із якою скоро гратиме збірна України у Лізі націй. На старті матчу в Арсенала була повна ігрова і територіальна перевага, наслідком якої були непристойно регулярні небезпечні моменти біля воріт «Шахтаря». Голкіпер української команди Юрій Вірт, схоже, на початку трохи нервував, але в деяких моментах навпаки діяв впевнено і навіть виручав. Як, наприклад, при виході 1 на 1 з Піресом, а після цього з Люнбергом. Допомагав Вірту і фарт, я маю на увазі удар Анрі зі штрафного в поперечку. Не без фарту для нас обійшлось і біля протилежних воріт на 26-й хвилині. Олексій Бахарєв пробив зі штрафного і м'яч, серйозно зрикошетивши від Піреса, залетів у вільний кут воріт. Так «Шахтар» забив свій перший гол у Лізі чемпіонів, якщо не рахувати кваліфікацію, звісно ж. До речі, цей штрафний, з якого «Шахтар» забив, був призначений за фол Лужного. А за 3 хвилини гості шокували англійських фанів, забивши ще один гол. Ателькін прийняв передачу з флангу і класно прокинув круглого на Воробея. Бровастий форвард ударом з гострого кута переграв уже тоді легендарного Девіда Сімена. Головний тренер Арсенала Арсен Венгер зреагував на такий поворот у матчі заміною на 34-й хвилині. На поле вийшов ще один нападник Вільтор, він замінив півзахисника Піреса. Тиск Арсенала зростав. В одному з епізодів Вірт взяв м'яч у руки після того, як Попов вибив м'яч з-під контролю Вільтора. Арбітер призначив вільний удар у 8 метрах від воріт. Арсенал подарунком не скористався, Анрі після розіграшу пробив вище. Кінцівка тайму для «Шахтаря» вийшла жахливою. Капітан команди Сергій Попов отримав другу жовту картку за блок Патріка Вієра. До речі, першу жовту він також отримав за фол на французі. А на останніх секундах тайму ще один француз Вільтор заробив пенальті. А ще один француз Анрі цей пенальті не забив. Вірт відбив удар з позначки, але, на жаль, Вільтор добив м'яч у ворота. На повторі не видно, де знаходився Вільтор у момент удару, але якщо подивитись на тінь, яка падала від нього, то можна припустити, що нападник забіг у штрафний майданчик до удару.
А відповідно пенальті потрібно було перебити. На початку другого тайму Лужний знову свалив, і Шахтар заробив штрафний зі ще кращої позиції, ніж той, з якого був забитий гол. Знову пробивав Бахарєв, цього разу не фартануло. Якщо я буду розповідати про кожний момент Арсенала у другому таймі, то це буде півгодинне відео, тому згадаю коротко про найсоковитіше. Дриблінг Кану і удар мимо, п'ятка Анрі і знову мимо. А який шедевр міг бути, погодьтесь. Замикання Анрі, передачі з флангу і ще раз мимо. Ви тільки подивіться на цей вираз обличчя.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Рухаємось далі. Контратака Арсенала, ага, і така була, та удар Вільтора, Вірт на місці. Навала кутових, знову Вільтор, знову Кану, знову Трамп і знову всюдисущий Вірт. Наш голкіпер упіймав кураж обома руками. Окремої уваги варте це спасіння воріт, коли Вірт відбив м'яч, який усі уже бачили у воротах. Але як би ти не старався, як би тобі не щастило, але існує таке поняття, як досвід гри у Лізі чемпіонів. І всі, хто досяг серйозного успіху у цьому турнірі, раніше набивав собі шишки, і матч проти Арсенала для Шахтаря був саме таким шишконабивним. Мабуть, це слово мені варто запатентувати. На 85-й хвилині після подачі кутового захисник Арсенала Мартін Кіуон з кількох метрів пробив грудьми. Відбити цей удар без великого везіння шансів не було, а воно, схоже, закінчилось. А на 90-й той же Кіуон приніс Арсеналу перемогу після того, як майже все необхідне для цього зробив Кану, який викотив м'яч під удар на порожні ворота. З рахунком 3-2 Шахтар програв перший виїзний матч у Лізі чемпіонів та перший матч у протистоянні з Арсеналом. Другий матч у протистоянні з Арсеналом Шахтар проводив у прохолодному Донецьку на центральному стадіоні «Шахтар». Це був останній тур групового етапу. Шахтар заочно змагався зі Спартою за третє місце у групі, а по факту за місце у плей-офф Кубку УЄФА. В обох команд було по 3 очки. В Арсенала турнірної мотивації не було, він уже виграв групу, тому Венгер вдався до ротації. Якщо вірити коментатору матчу, то у старті вийшло семеро запасних футболістів, зокрема навіть не другий, а третій воротар Стюарт Тейлор. Атака в канонірів була грізною: Вільтор, Анрі і Кану. Шахтар, якому більше треба, розпочав активніше, однак це тривало недовго, і Арсенал швидко вирівняв гру. Команди обмінювались напівмоментами, аж доки на 18-й хвилині реальну гольову нагоду не створив Шахтар. Попов замкнув передачу з флангу з-під кривдника гірників Ківона, але третій кіпер Арсенала показав, що він не просто отримувач зарплати. А чи платити зарплату Ківону варто задуматись після того, як він наприкінці тайму не перехопив довгу передачу на Ателькіна, Наш форвард опинився віч-навіч з голкіпером і переграв його. М'яч від стійки залетів у ворота, 1-0, Шахтар повів. Якщо ви додивились до цього моменту, то відео вам подобається, а якщо відео вам подобається, то треба ставити лайк. Такі на Ютубі правила. На початку другого тайму автора голу Шахтаря Ателькіна замінив Бєлік, і дуже швидко у контратаці він отримав свій момент. Проте розпорядився ним як гравець сьомої команди чемпіонату району. Після цього Лаурен завдав першого удару Арсенала у площину воріт Шахтаря. Зіграно було уже 55 хвилин. А на 57-й Шахтар зробив вагому заявку на перемогу. Воробей майстерно реалізував штрафний удар. Голкіпер зробив вигляд, що такі удари не беруться. На розгром довго чекати не довелось. Шахтар упіймав суперника на контратаці, і Бєлік показав, що він все ж таки хороший форвард і ударом з лету замкнув передачу з флангу. 3-0, стадіон в екстазі. Арсенал, звісно ж, не здався, імениті гості атакували, але близькими до голу були аж наприкінці матчу. В одному моменті врятував Вірт, в іншому воротар уже був не при справах, але Люнберг покотив м'яч повз порожні ворота. 3-0, Шахтар розгромив Арсенал та продовжив євросезон у Кубку УЄФА. Це була перша частина історії протистояння Шахтаря та Арсенала. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід другої частини. Хто не поставив лайк, ще встигає це зробити. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!